Доброго часу дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо читати Мігеля де Сервантеса Сааведру «Премудрий гідальго Дон Кіхот з Ла-Манчі». Це є роман, пригадуємо. З іспанської переклав Микола Лукаш. І ми повинні знати, що вся частина перша Дона Кіхота, вона має у нас 326 сторінок. Тому, якщо ви бажаєте, щоб була начитана вся частина перша, тобто всі 326 сторінок, прошу підписуватися, ставити лайки, поширювати. І тоді ми будемо далі потихеньки начитувати. Сьогодні у нас з вами розділ 3, частини першої, де оповідається, яким потішним способом висвятився Дон Кіхот на рицаря. Слухаємо. Мучений тією думкою, Дон Кіхот одбув швиденько вечерю свою вбогу корчемну, гукнув господаря, пішов із ним до стайні, а там упав перед ним навколішки і сказав: «Зацний рицарю, я не встану із місця, поки добродійство ваше не вчинить мені однієї ласки. Вчинивши ж її, вашець із себе славою великою окриє, і роду людському непомалу прислужиться». Побачивши корчмар гостя у стіп своїх і такі речі його почувши, витріщив очі з великого дива і не знав, що почати. Він намагався підняти Дон Кіхота, але той аж тоді встав, коли корчмар пообіцяв уволити його волю. Меншого я й не сподівався од вашої, мій пане, незрівнянної великодушності, промовив тоді Дон Кіхот. Бо ласка, о яку вас просив єм, і яку ваша годність прирекла мені зробити, полягає в тому, жеби завтра рано вашець мене на рицаря висвятив. Сю ніч у каплиці замку панського я вартуватиму при зброї, а вранці, кажу, нехай справдиться жадання моє заповітне, аби міг я по велінню обов'язку мого об'їжджати всі чотири сторони світу, шукаючи пригод та допомагаючи всім скривдженим, що належить чинити всякому рицарству, а надто таким, як я, мандрованим рицарям, схильним до звершення подібних подвигів.
Корчмар був, як ми вже казали, битий жак. Він і зразу був подумав, що його гість не сповна розуму, а тепер той зовсім у тому присвідчився. Хотівши добре побавитись тої ночі, він надумав потурати всім його примхам. Тож і сказав Дон Кіхотові, що схвалює його намір, цілком притаманний і властивий таким знакомитим рицарям, на якого він подобою своєю бадьористою виглядає, що й сам він, корчмар би то, замолоду теж таки хвальним промислом трудився, віявся світами, шукаючи пригод. Було його скрізь. І на Малайських жердовищах, і на Ріаранських островах, і в Севільських бурдеях, і на Сеговійському точку, і в Валенсійському оливняку, і в Гранадських передмур'ях, і на Санлукарському узбережжі, і на Кордовському жереб'ячому плацу, і по толедських шинках, і по оперіжних кутках, де він руками чудеса творив, а ногами тягу давав, де не одну каверзу спроворив, не одну вдовичку збаламутив, не одну дівку справичив, не одного малолітка ошукав і тим дав себе знати всім чисто гешпанським судам по трибуналам, аж поки не осів отут, у власному замкові, де й живе своїм та чужим коштом, пригощаючи всіх мандрованих рицарів, незалежно від їх сану і стану, з самої щирої любові, що він до них має. Вони ж за ту його люб'язність діляться з ним своїм добром. До сього він іще додав, що при замку немає каплиці, де можна було б одбути нічне вартування, бо стару розваляли, а нової ще не поставили, але йому, напевно, відомо, що в разі потреби вартувати при зброї вільно в будь-якому місці. Отже, нехай його гість перебуде сю ніч на замковому дідинці, а вранці, як Бог поможе, відправитись всі припасні церемонії, і він стане справдешнім рицарем, і то таким, що не знайдеш у всьому світі хрещеному. Потім корчмар спитався в Дон Кіхота, чи має він гроші. Той отказав, що не має ні шага, бо ніде в книгах не читав, аби мандровані рицарі носили при собі побрязкачі.
На те заперечив корчмар, що він помиляється. Хоч у романах про те й не пишеться, бо автори не вважають за конечне згадувати про такі прості і потрібні в дорозі речі, як гроші або чисті сорочки, однак це зовсім не значить, що в рицарів їх не було. Навпаки, йому достеменно відомо, що всі мандровані рицарі, про яких понаписували цілі стоси книг, мали про всякий случай добре натоптані гаманці. Брали вони з собою і сорочки білі, і слоїки з мастю рани гоїти. Не завше бо в чистому полі або серед степу, десь воюючи і на рани здобуваючись, є спромога знайти собі цілителя, хіба тільки як накладав хтось чаклуном яким премудрим, що зараз тобі й пришле на хмарі дівчину або там карлика зі склянятком води цілющої. Аби одну краплю ковтнув, усі болячки твої врази де й дінуться. Та де такої помочі не було, давні рицарі проте дбали, щоб у джур їхніх, чи то зброєносців, були гроші і інша всяка потріб, як то корпія чи масті лічничі. А як траплялось, що рицар не мав джури, хоч таке й не часто випадало, то й сам приторочував, бувало, саковки маленькі, румакові до кринжів, ніби то не знати, яка дорога річ. Правда, возитися з саквами не вельми то мандрованому рицареві пристало, тим і радить він Дон Кіхотові, хоч міг би й наказати, як охрещеникові своєму прийшлому, хай ніколи більше не рушає в дорогу без грошей та іншої такої потребизни. Той припас зовсім несподівано може стати в великій пригоді. Дон Кіхот пообіцяв так усе достоту вчинити, як радив йому кастелян, а сам заходився лаштуватись до цілонічної варти коло зброї на просторому подвір'ї, що до корчми тієї збоку притикало. Позбирав увесь свій рештунок, склав на жолоб напувальний коло колодязя, сам же, нахопивши на одну руку щита, а в другу списа взявши, почав перед жолобом поважно і ніби спогорда туди-сюди походжати. Як заступив він на варту, то й ніч якраз запала.
Корчмар же тим часом розповів усім, хто в його корчмі був, про божевілля свого нового нічліжника, про те й вартування над зброєю та про обряд висвяти на рицаря, що мав потому відбутися. Всі дуже тим химородам дивувались і вийшли, щоб на Дон Кіхота іздалеку поглянути. А він ходив собі велично взад, вперед, або спинявся раптом і, спершись на списа, пильно дивився на свій бойовий обладунок. Ніч була вже пізня, але місяць так розсвітився, ніби в сонця все проміння забрав, і всі добре бачили, що витворяв новонастальний рицар. Одному погоничеві, що в корчмі стояв, прийшла саме охота напоїти своїх мулів, а для цього треба було зняти з жолоба Дон Кіхотову збрую. Як забачив наш рицар того напасника, заволав одразу дужим голосом: «Хто б ти не був, о зухвальний рицарю, що важишся доторкнутись до зброї найславетнішого з усіх мандрованих рицарів, які будь-коли приперезувались мечем. Подумай, що робиш, не руш її, бо головою за своє зухвальство приплатишся». Погонич не зважав на ті погрози аніже. А краще б йому було зважити, ніж здоров'ям своїм так необачно важити. Схопив збрую за реміняччя і кинув її якомога далі. Як побачив те Дон Кіхот, звів очі до неба, а мислі зніс, видама річ, до володарки своєї Дульсінеї і промовив: «Дай мені помочі, сеньоро моя, всій першій притузі, хай я помщуся за зневагу, вчинену серцю мойому, що голдує тобі по всі віки вічні. Не забудь мене ласкою і заслоною своєю в цій першій потребі». Проказавши таку орацію і ще багато дечого, відкинув геть щита, підняв обіруч списа і так ним у голову погоничеві торохнув, що той зразу як мертвий простягся. І ще б один такий удар, то вже ніякий лікар його не одволав би. А Дон Кіхот позбирав збрую свою і знов почав походжати собі любісінько, як і перше. По малій частині встав другий погонич, не знаючи, що сталося з його товаришем, бо той ще лежав та чмелів, слухав.
І теж хотів своїх вівчаків напоїти. Підійшов до жолоба і давай зброю скидати, щоб місце звільнити. Аж тут Дон Кіхот, не кажучи ні слова і не кличучи більш нікого на поміч, і знов кинув щита, знов махнув списом і так нахабно по голові лулуснув, що спис хоч і цілий зостався, так у того череп не на троє, а, мабуть, на четверо розсівся. На той галас позбігалися усі нічліжани корчемні, прибіг і сам господар. Тоді Дон Кіхот, затиснувши однією рукою щита, а другою за меча схопившись, покликнув: О, царице вроди, сило й потуго мого знеможеного серця! Зверни в цю хвилю очі величі своєї на полоненого тобою рицаря, бо над ним небувала нависла небезпека. Ці слова такого додали йому духу, що, здавалося, якби на нього вдарили погоничі з усього світу, то й тоді ані на крок не отступив би. Товариші поранених, побачивши їх у такому стані, зачали здалеку кидати на Дон Кіхота каміння, а він затулявся скільки мога щитом. Та от жолоба не отходив, щоб зброї на призволяще не лишати. Корчмар водно гукав на погоничів, щоб дати спокій рицареві. Казав же він їм, що то божевільний, хоч і всіх переб'є, та йому за те нічого не буде. А Дон Кіхот не вгавав все, знай галасував на погоничів, що вони зрадники і віроломи, а не кастелянина, що він тхір, а не чеснородний кавальєро, коли попускає такі вчинки супроти мандрованого рицаря. Показав би він йому на те віроломство, от шкода тільки, що висвятище не дістав. А вас, голодранці, вас, підлі гультіпаки, кричав він знов на погоничів, я за невіщо маю. Кидайтесь на мене, бийтесь, лайтесь, що хочете робіть. За дурощі ваші й зухвальство піднесу я вам добру повну. Він виголошував ці похвалки з таким палом і завзяттям, що переливкого завдав напасникам своїм жаху. З того переляку, та ще з намови корчмаревої вони перестали кидатись камінням, а він не боронив їм забрати скалічених та й заходився знову справляти варту свою в незворушному супокої. Гостеві витівки ото збісіли корчмареві, і він вирішив покласти їм край. Дай, думаю, от буду вже зразу той триклятий обряд, висвячу його на рицаря, поки іншої якоїсь халепи не склалось.
Підійшовши до Дон Кіхота, він перепросив його за тих гультяїв, котрі без панового відома так нечемно супроти гостя повелися, за що вже слушно й здобулись кари. Потім нагадав йому знов, що при замкові немає каплиці, але для довершення обряду воно конче не потрібно. Для висвяти згідно з заведеними церемоніалами, це вже він, напевно, знає, найголовніше по шиї дати та голим мечем по плечах ударити, а це хоч і в чистому полі зробити можна. А вартувати йому годі вже, бо досить було б і 2 годин, а він цілих 4 провартував. Дон Кіхот пойняв йому віри і сказав, що на все пристає, аби тільки швидше обряд тут бути. А потім додав, що, діставши висвяту, не зоставить у замку душі живої, якщо на нього хто знов нападе, хіба тільки з поваги до властителя замку отих ощадить, за кого він попросить. Мудрий по шкоді господар метнувся боржій по книгу, де записував сіно та ячмінь, що на мулів видавав, і знов вернувся до Дон Кіхота в супроводі тих двох молодиць та хлопчака, який тримав недогарок свічки. Велівши нашому гідальгові стати навколішки, захарамкав щось, мов читав із видаткової книги якусь урочисту молитву, і серед того молитвування вліпив рицареві доброго потиличника, а потім узяв у нього меч і плазом по спині вдарив та все мимрив щось собі під ніс. Сеє зробивши, велів одній молодиці приперезати йому меча, вона вчинила те з великою спритністю та делікатністю. Хоч і регітно їй було з усієї тої церемонії, та, бачивши допіру подвиги новонареченого рицаря, душила в собі сміх. Пошли вам, Боже, щасливого рицарювання і дай вам, Господи, у всякому бою потуги і подуги, промовляла чемненько, меча йому прив'язуючи. Дон Кіхот спитав, як її на ім'я, бо вже ж мусить знати, кому завдячує таку велику ласку і кому має віддати частину слави, що здобуде потужною правицею своєю. Вона відповіла смиренно, що зветься Похожала, а батько в неї Полатайко з Толедо, живе коло яток Санча Б'єнаї, і додала, що куди б не закинула її доля, вона завжди буде служити йому і як свого пана шанувати. Тоді Дон Кіхот попрохав її, щоб заради любові до нього вона вчинила одну ласку, звалась відтепер пані Похожальська. Молодичка пообіцяла, що так і зробить.
Друга молодичка прип'яла йому остроги, і в нього була з нею майже така сама розмова, як і з першою. Він її спитав, як звати, а вона отказала, що звати її Вітрогонка, а батько в неї статечний мельник із Антекери. Подякувавши їй, запропонував свої послуги. Наш рицар попрохав її, щоб віднині називалась пані Вітрогонська. Відбувши на галай-балай всі начувані й невидані церемонії, Дон Кіхот аж ригнув сісти мерщій на коня і рушити в світ пригод шукати. Не гаючись, окульбачив він Росинанта, скочив на нього, обійняв господаря і красно подякував йому за ласку, наплівши силу-силенну високохмарних слів, що годі й переказати. Корчмар, аби такого гостя швидше здихатись, відповів йому так само закрутисто, хоча й коротшими словами, і, не спитавши навіть плати за нічлігування, відпустив його з миром.